Всім доброго вечора. Сьогодні 3 листопада. Ось таке у нас сьогодні неймовірне небо в Томаківці ввечері. Але я хотіла вам не небо показати, а хризантему сортосерії Гомпі. Вона зараз, звичайно, вже перецвітає. Зацвітає вона в 10-х числах жовтня. Але раніше, на жаль, в мене не було часу її зняти, тому ось зараз знімаю, але думаю, і так все буде зрозуміло. Коли вона зацвітає, в неї ось така серединка гарна. І її властивість в тому, що отак от на одному пагоні, бачите, багато квіток. Тобто ось так от вона йде, бачите? Я думаю, якщо її пасинкувати, то ця середня квітка буде і крупніша, і взагалі вона буде виглядати як така, ну, справжня букетна хризантема. Купувала я її навесні черенками і вирощую вперше. І в мене зараз на даний момент є всі 6 кольорів. Ось це перший, це Red. Ось це другий, біла. Теж такі кольори просто у Гомпі, я кайфую. Такі вони пастельні, ненав'язливі, дуже гарні. Ось гляньте, який білий із жовтою серединкою. Вона для букету взагалі буде просто класна. Третя — це оранжева. Я не люблю такий оранжевий, щоб він був такий, як рудий. А цей теж він такий ненав'язливий, сонячний, дуже гарний колір, погодьтесь. І моя ще була помилка в тому, що вона хоч і невисока, вона десь 50 сантиметрів, але все одно її треба підв'язувати, так як вона росте одною такою гілкою. І вона в мене попадала, просто такі криві стебла вийшли. Ну, все це через нехватку часу, звичайно. Четвертий колір — це ось пінк. Теж дуже ніжний такий. Я думаю, в букеті і в поєднанні, наприклад, з білим чи ще з якимсь кольором буде дуже класний букет. Але, знову ж таки, не знаю, як вам, але мені би більше сподобалося, якби це була одна квітка, а ці ось всі пропасинкувати. П'ятий колір — це Purple. Теж він такий дуже цікавий. Ну і шостий — це жовта. Жовта взагалі це бомба. Вона що крупна сама по собі, що такий колір, прямо якийсь лимонний. Дуже мені подобається. А ще я купила собі три сорти хризантемі Беппі. Вона взагалі йде класно, отак прям букетом. Зрізаєш, і вже тобі букет готовий. Ось це пінк з такою цікавою серединкою, і квітка сама по собі крупна. Але вона так не ростуть кругом отак квітки, як у Гомпі. Потім ось це біла.
Ось вона вже відквітає, і в неї така серединка з'являється. Ну і ще я взяла червону, але вона так схожа на цю гомпі, але я просто її використала вже для букету, тому показати її зараз не маю. Ось такі от зрізочні хризантеми. Зараз в продажу у мене їх, звичайно, немає, але навесні, хто захоче, я думаю, буде живець. Всім дякую за увагу.